У другому читанні парламент розглядає важливий законопроект, мета якого полегшити надання статусу учасника бойових дій військовослужбовцям і надати соціальний та правовий захист. Російська Федерація продовжує збройну агресію, страшну війну проти України та українського народу, і наші захисники та захисниці боронять Україну і згідно діючого законодавства мають право на отримання статусу учасника бойових дій. Але, на жаль, сьогодні процедура надання статусу є досить бюрократичною, складною, і в нас дуже низький коефіцієнт отримання статусу учасника бойових дій. Тому дану процедуру вкрай необхідно полегшити для того, щоб наші захисники та захисниці автоматично в електронному варіанті могли отримати даний статус, тому що статус учасника бойових дій надає соціальні гарантії як і самим захисникам, так і членам їхніх родин, соціальні послуги, а також для прикладу оформлення певних необхідних пільг.